Віддячили за свободу. День визволення міста від фашистської навали відзначили у Івано-Франківську. Рівно 69 років тому, 27 липня 1944 року, радянські війська оволоділи Букачівцями, Лисцем, Богородчанами, Калушем і, найголовніше, Станіславовом. В боях за обласний центр загинуло майже 1000 фронтовиків. У день річниці вирішальної битви на місце поховання полеглих солдатів прийшли представники влади, громадськості та релігійних організацій. Вони запалили свічки пам'яті, а духовенство відслужило поминальну панахиду.
Як бачимо, залишилося вже небагато ветеранів, тому вахта воїнської їх доблесті, безумовно, залишає добрий слід в їхніх серцях. І ми повинні завжди пам'ятати про тих, хто віддав свої сили, свою енергію, свої життя, бо ми знаходимося на тому святому місці, де похоронені також окремі із тих 992 бійців, які полягли за Івано-Франківськ, колишній Станіслав.
Вшанування пам'яті про загиблих завершилося хвилиною мовчання та військовим салютом. Загалом в поминальних урочистостях взяли участь близько двох сотень івано-франківців.